У центрі селища Міжгір'я нещодавно відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, який став важливою подією для місцевої громади. Захід приурочили до Дня Міжгір'я, об'єднавши педагогів, школярів, вихованців дошкільних закладів та жителів громади у спільній благодійній меті – допомогти українським військовим.
Практично долучились всі школи нашої територіальної громади, хоч сам захід присвячений святкуванню Дня Міжгір'я. Я думаю, що тепер недоцільно святкувати, як ми десь колись це свято відсвятковували, а от такі хороші акції, які будуть в першу чергу допомагати Збройним силам України, проводити обов'язково треба. Сьогодні в них, бачите, у всіх усмішки на лиці, і вони раді, що мають можливість під якимось хоч невеличким мирним небом тут на Міжгірщині ходити. І за це все ми завдячуємо нашим хлопцям-захисникам, котрі тепер на лінії фронту.
Школярі Міжгірського ліцею номер один та ліцею номер два імені Августина Волошина продавали різні смаколики, домашню випічку та вироби, зроблені своїми руками. Відвідувачі ярмарку могли скуштувати свіжі булочки, тістечка, пироги та інші ласощі, приготовлені з любов'ю.
Є зефірки, є печиво домашнє, є трубочки, є млинці з творогом, є печиво, е- льодяники є, є домашні льодяники. Долучилися всі учні нашої школи, але особисто ми з восьмого В, і це все робили кожен з наших учнів. Для нас дуже важливо підтримати З С У, щоб ми могли навчатися, щоб ми могли мирно жити. І ми, ну, щоб <clears throat> наша громада хоче доєднатися до збору нашим З С У.
Сьогодні в нас ярмарка, і ми вирішили трошки допомогти З С У. І тим самим приготували печення, кексики, круасани. Ем, ну, е, багато що в нас вже купили, і це дуже добре, тому що на даний момент нашим З С У дуже потрібна допомога.
Багато всього. У нас є желе, було тірамісу, але, на жаль, його вже розібрали. Хоча, на щастя, я рада, що воно добре його розібрали. Також у нас є чай, чорний, зелений, печенька всякі, кексики, кулачики, маршмеллоу на паличках.
Маршмеллоу,
Також у нас є сосиски в тісті. Були піца, але піци вже нема.
була піца,
Є чизкейк, є рулетик, а рулетик у нас печива много всякого.
печиво.
Все дуже добре. Ми готували.
Наш усій клас. Ми всі разом.
Більша частина класу, ми такі, знаєте, дружні люди. Хочеться допомогти нашим Зе Ес У, щоб перемога була близько.
Також до ярмарка долучилися і наймолодші – вихованці дошкільних закладів. Діти з великим ентузіазмом підготували свої роботи, прагнучи внести свій вклад у допомогу захисникам країни.
У наш такий важкий час потрібно змалечку виховувати патріотизм у дітей, Залучати їх до будь-яких акцій, і батьків, і діток. І ми завжди стараємось виховувати у дітей всі ці якості, щоб у майбутньому вони були справжніми патріотами. Батьки, діти, всі працівники нашого закладу.
До нашого столу долучилися батьки, працівники за допомогою дружби, взаємопорозуміння. Ми хочемо, щоб З С У і наша підтримка дуже їм тепер важлива, і всі кошти передаємо їм, щоб у нас було гарне, щасливе майбутнє і в наших дітей. Всі дуже гарно долучилися, громада, і ми дуже багато всього попродавали.
Активну участь у заході взяли й педагоги комунального закладу «Центр позашкільної освіти», які організували цікаві майстер-класи для всіх охочих. Також найменші жителі Міжгір'я намалювали малюнки для захисників, а відвідувачі ярмарку мали можливість долучитися до написання теплих слів та побажань.
Дуже часто проводимо подібні акції, стараємося залучати молодь до патріотичного виховання, долучати їх до розвитку е, взагалі патріотизму, підтримки Збройних сил. Такі заходи, де діти е, свою вклали сердечко, свою якусь там душу, душу вклали, вони набагато цінніші. Ці малюночки, ці браслетики, це якась підтримка, де будь-то навіть якась невеличка, така даже незначна, ну не то, що незначна, а річ будь-яка на військо, але вона від дітей прийде, вона набагато цінніша. Ті малюночки, які нас зігрівають.
Окрім ярмарку для гостей організували міні-концерт, під час якого вихованці освітніх закладів радували присутніх своїми виступами. Діти демонстрували вокальні таланти, створюючи атмосферу свята та єднання.
Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, серці ти одна.
Такі заходи демонструють тільки одне – наскільки важливо виховувати національно-патріотичне виховання дітей та молоді і підтримувати наших воїнів.
Навіть в школі всі учні розуміють, що потрібно допомагати на З С У і дуже часто долучаються до такої акції. Постійно наші учні беруть участь у різних заходах. Ну і, звичайно, сьогодні це таке, можна сказати, і свято з однієї сторони, а з іншої сторони це допомога дійсно нашим Збройним силам України.
Любов до своєї країни, перш за все до України. Бути патріотами, любити її, свою батьківщину, так як рідну маму, так як свою сім'ю. Іменно це у нас основне.
Завдяки спільним зусиллям громади вдалося зібрати чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. Усі кошти будуть передані на підтримку українських військових, які продовжують боронити нашу країну на фронті. Цей благодійний захід став яскравим прикладом того, як навіть у невеликих громадах можна зробити великий вклад у спільну перемогу.